Доброго дня! Вітаю всіх! дванадцятого червня. Чудова дата, перехід селени, світлої часточки нас самих, наших внутрішніх бажань, внутрішніх спогадів, всіх тих справ, які ми вже набрали за це життя і змогли докласти до всього того, що створили за попередні втілення згідно кармічної астрології. І ось така проявлена енергетика по близнюкам зараз мандруватиме аж до одинадцятого січня наступного року. За іншими даними, із п'ятнадцятого червня по чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого ми спостерігатимемо хід селени по близнюкам. З чим це пов'язано? А з тим, що це фіктивна точка, це так званий перигей лунної орбіти, тобто найбільш наближена до Землі точка, яку долає місяць, коли наближається до нашої планети. А найбільш віддалена точка апогей лунної орбіти – це є Ліліт, тобто така темна сторона Луни нашої психіки, наших бажань, нашої інтуїції, наших упереджених чинників, знань, страхів, які не дають нам можливості бачити всі дії оточуючих, а також наші власні об'єктивно. От у цьому суть такого білого янгола і темного, які керують нами підсвідомо, які дають нам шалений доступ до наших внутрішніх ресурсів і в той же час позначають наше життя як таке, яке може залежати не тільки від об'єктивних, зрозумілих чинників і буквально тих фізичних тіл астрономічних, які ми бачимо, а й від того всього, що приховано, незрозуміло, несподівано звідки з'являється і так само несподівано розчиняється, наприклад. І що ми залишаємо у минулому так чи інакше. Адже я сподіваюся, що любителі, поціновувачі астрології, знавці її і ті, хто докладає до цього зусиль, щоб долучитися до когорти астрологів, не заперечать той факт, що знаходження Ліліт просто колосальним чином позначається на житті людини, і ми докладаємо все життя величезного і терпіння, і розуміння до того, щоб стабілізувати її симптоми, і намагаємося підібрати такі ключики і в кармічній астрології, в тому числі, щоб її вплив зменшити, щоб почати усвідомлювати все те темне, що приховане з іншої сторони місяця. А от по селені це все очевидний благосний вплив, який прямує до нас самотужки, і ми маємо тільки докладати до нього все те, що напрацьовуємо, і бути готовими, бути в змозі осмислити, усвідомити всі ті знаки і важливість присутності тих чи інших людей, які приходять у наше життя.
Так ось також кармічні вузли, також фіктивні об'єкти, як астрономічна цінність, вони незрозумілі взагалі, да, для тих людей, які астрологію не сприймають як науку. Однак в той же час ми не можемо заперечувати факт важливості затемнень і тих подій, які приурочені до дати затемнень, або тієї довготривалої ролі людей, зустрічей несподіваних, всього того, що так чи інакше відбувається по даті затемнення або поблизу дати затемнень. Так само молодик, так само повня, все те такі колосальні вирішальні астрологічні фактори, які просто є такими віхами символічними на шляху нашого життя. Тому і Селена, незважаючи на те, що ми не можемо побачити її в телескоп, чинить вплив надзвичайний. Однак простіше, звичайно, їй працювати у погодженні із планетами, із вашим особистим проявленим впливом. І ось тут доречно сказати, що восени поточного року Селена з'єднається у Близнюках із Юпітером. І таким чином їй легше буде проявити свою енергію, і нам легше буде сприйняти все те, що вона хоче реалізувати, те, що вона хоче привнести у наше життя, і так само виступати такими провідниками, такими людьми, які рухаються за хвилями цього життя, але в той же час у сприянні з іншими знаходяться. Тому зверніть увагу саме на цей календарний період, однак, звісно, поговоримо ще в осінніх прогнозах про це з'єднання. Так от, Селена по Близнюкам у попередні календарні періоди вже рухалася із п'ятнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого по чотирнадцяте січня дві тисячі вісімнадцятого року. А ще зарані із шістнадцятого червня дві тисячі десятого і по п'ятнадцяте січня дві тисячі одинадцятого року. Можете відслідкувати ці календарні періоди і зрозуміти, яким чином був позначений її вплив у вашому житті в цей час. Так ось про взаємозв'язок Селени і Ліліт. Ми усвідомлюємо, що наша психіка має такий дещо дисбаланс, має повністю відкритий, доступний нам пласт інформації по Селені. Тобто це все накопичене згідно кармічної астрології нами за всю масу попередніх втілень. Те, що ми приносимо у свій род, те, що род також дає нам для сприяння, і те, що ми породжуємо у житті своїми діями, вчинками, так чи інакше, по енергіям знаків. І ось тут ми якби на такій просто прямій руці із Селеною можемо вітатися і отримувати сприяння. А от по Ліліт, чим більше ми її фактично підгодовуємо у своєму житті, як у притчі про Білого і чорного вовка. От так само, а який вовк твій? Той, якого ти годуєш. І от саме так працюють ці дві половинки одного цілого, що чим більше ви сприймаєте енергію Ліліт і даєте їй можливість проявлятися у житті, тим меншу змогу має, тим меншу силу має Селена для того, щоб допомогти вам, для того, щоб дати можливість спілкуватися із людьми, які будуть для вас провідниками її енергії, для того, щоб взагалі бути у змозі сприйняти все те найкраще, що вона вам посилає. І от у зв'язку із цим про Селену, богиню місяця, ми говоримо як про таку, яка сьогодні навіть ніби розчинилася у міфології. У нас немає богині місяця, хоча раніше була. І ми тільки говоримо про раків як про людей, якими управляє місяць. Тобто це емоційність, така дуже емоційна контактність, інтуїтивність незрозумілого порядку, навіть така сама перемінна, як і рух місяця. Важливість молодика, важливість повні не можемо заперечувати, і важливість щоденного руху місяця, адже саме від нього залежить те, в контакті з якими планетами перебуватимемо ми в той чи інший день тижня, який у нас буде настрій, які будуть бажання і які рішення ми прийматимемо. Тому і люди із вираженою енергію раків у своєму гороскопі, вони вважаються ось такими, ніби покинутими в своєму емоційному світі, тому що немає управителя фактичного у місяця на сьогоднішній день. Однак так було не завжди. З давніх давен вважалася Селена богинею місяця. Вона була надзвичайно вродливою жінкою, яка щодня подорожувала у своїй колісниці, запряженій двома чарівними, дуже такими породистими кіньми по небосхилу, розсипала зорі і освітлювала всю землю таким тьмяним, але приємним світлом. Все те, що не міг освітити, донести до людей вдень її брат Геліос, бог сонця, на своїй колісниці запряжений білими кіньми, які просто мчать по небосхилу. Ось все це робила його сестра Селена вночі. І ми знаємо, що інтуїція, настрій, якесь підсвідоме розуміння правильності вчинків, або ж навпаки, упередженість якась певна, яка не дає нам здійснити ту чи іншу дію, або ж навпаки, ніби внутрішньо не дає нам адаптуватися до якихось процесів, і ми перелаштовуємо своє життя. Ось це вплив місяця, це вплив богині Луни. Вона ніби дає нам таку інформацію у снах, наприклад, у, у якихось видіннях також, у такому контакті з тим, що все, що приховано у нашій психіці, у глибинах нашого інтуїтивного знання, яке нам не може висвітлити сонце, оскільки його світло надзвичайно яскраве і, крім цього, надзвичайно відволікає від якихось певних своїх внутрішніх глибинних процесів, а в цьому сприяє Селена. На відміну від Ліліт, її точка – це найвіддаленіша точка лунної орбіти, так званий апогей, який приховує від нас все те, що в нас самих ховається, те, що не пізнано нами, і те, що ще знаходиться в процесі розуміння і переходу ніби у стан усвідомлення. Тому нам так важко справлятися з енергією Ліліт, і тому чим більше ми йдемо у своїх якихось негативних реакціях на поводу у Ліліт, у, у, у Ліліт, у того самого чорного вовка, тим менше ми даємо інструментів Селені посприяти нам у нашому житті. Так ось, у зв'язку із цим, цей баланс нашої психіки, баланс наших емоційних станів саме і є ось такими от терезами. З однієї сторони чорний вовк, який годує Ліліт, і з іншої сторони білий вовк, який годує Селену. Тому ми звертаємо увагу на цю фіктивну точку, але тим не менше надзвичайно для нас важливу. Так ось, хто ж така Селена все ж таки у міфології? Чому вона на сьогоднішній день сприймається виключно як фіктивна точка і тільки астрологами, а ми навіть у міфології не можемо знайти про неї якісь певні такі важливі елементи, не можемо зібрати характеристику навіть цієї богині. Справа в тому, що Селена з грецької перекладається як світло, сяйво, існувала у давньогрецькій міфології у вигляді окремого культу богині місяця. І їй присвячували всі повні, їй також присвячували й дату весняного рівнодення. Вона якби давала нове життя людям, вона освітлювала багато чого, розсипала зорі, тобто ставало зрозумілим те, чого не видно було вдень, оскільки просто світло сонячне засліплювало. Тому і повня, тому і е, така енергія весняна, яка породжує дуже багато бажань, таких станів, які можуть давати нам ті чи інші сприяння у житті або мотивувати нас на ті чи інші вчинки, ніби новий цикл народжується.
Кожної ночі якийсь певний новий цикл, а протягом календарного року це саме день весняного рівнодення. Як богиня Селена була надзвичайно сильною і разом із Геліосом, богом сонця, брала участь у титаномахії, тобто боротьбі злих сил із олімпійськими богами. Але, на жаль, їй дісталося і вона не витримала усієї цієї боротьби, у зв'язку з чим є таке бачення, що поверхня місяця вся усіяна кратерами саме через те, що удари усіляких нечистих сил і всіх тих злих підземних створінь, вони саме нанесли їй такі рани, від яких і досі місяць не може оправитися. І е, таким чином е, Селена була позбавлена вже ролі основної богині, і поступово е, по мірі переходу центру е, західноєвропейської цивілізації із Древньої Греції у Древній Рим, ось там поступово вона долучилася до культу триєдиної богині, трьохликої богині Гекати, про що ми говорили в окремому відео. Будь ласка, кому цікаво, можете переглянути. Хто полюбляє такі тривалі відео, розбиті на декілька частин, я вас запрошую. Посилання буде у підказці, а також в описі нижче. І ось е, таким чином Селена стало, стала одним із ликів е, трьохликої, триєдиної богині, а пізніше вже функції і Гекати були також делеговані в сенсі от саме таких місячних функцій богині Артеміді, яка вважається богинею дикої природи, богинею полювання диких тварин, всього того, що знаходиться десь на відстані тої значної сили, яка прихована якби від наших очей, але яка дуже самобутня, надзвичайно самодостатня і надзвичайно впливова у вирішенні якихось певних питань. Тому навіть при пологах закликають Артеміду, наприклад, або ж для мисливців це також покровителька полювання. І ще багато різних у неї іпостасей, і багато різних таких впливових вирішальних чинників. Але про це, звісно, ще поговоримо в окремому відео про Артеміду. Пізніше, поступово, по мірі такого делегування функцій, ми спостерігаємо, що і нашим внутрішнім чинникам ролі якихось наших внутрішніх розумінь, інтуїтивних впливів або можливості взагалі дозволу емоційно реагувати на певні речі у нашому житті приділялося все менше і менше уваги. Тобто натомість приходить культура патріархату і того, що функції емоційності, функції материнства, Також можливості зміни настрою і мінливості у поведінці, це все делегувалося жінкам і не віталося взагалі у соціальній моделі суспільства. Тому і досі Селена ніяк не стане окремою богинею, і не можемо ми їй якби, да, доручити якісь певні важливі функції у зв'язку з тим, що її просто так символічно розчинили між інших богинь. На честь Селени, до речі, що цікаво, був названий навіть астероїд, який був відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Також хімічний елемент селен, це елемент краси і довголіття на сьогоднішній день. Також його назва походить від назви богині Селени. Крім того, наука селенологія, яка є розділом планетології, який вивчає будову та хіміко-мінералогічний склад місяця, а також усілякі явища і процеси, все важливе, що відбувається на місяці. Тобто ось таким от чином, в якихось важливих питаннях, але все ж таки Селена у наше життя заходить на своїх правах, і ми не можемо заперечувати її роль у нашому повсякденному житті. За одним із міфів, Селена покохала юнака Ендіміона, який був чи то мисливцем, чи то пастухом, але вона його побачила, поцілувала, і від її такого поцілунку надзвичайно приємного Ендіміон впав у тривалий сон. І от кожного ранку Селена спускається із небосхилу у грот, де і спочиває Ендіміон. Звичайно, що туга її надзвичайна, і вона б хотіла, щоб Ендіміон проснувся врешті-решт, але цього не трапляється, тому і світло її таке тьмяне і сумне. Однак, незважаючи на це, у Селени і Ендіміона п'ятдесят дочок народилося, тобто від цього стосунку, який ще стверджується також у міфології як сукупність лунної і сукупність сонячної енергії, тобто Ендіміон як таке чоловіче начало, активне, сонячне, нехай навіть у стані глибокого сну, але їх кохання дає можливість народжувати дітей, саме доньок, які надалі продовжують життя і продовжують потомство. За іншою, за іншим трактуванням, Зевс дав можливість Ендіміону побувати на Олімпі, оскільки Ендіміон надзвичайно йому сподобався, І Зевс так виріш, ви, виразив свою прихильність. Однак Ендіміон закохався в дружину Зевса Геру, і у якості покарання він призначив Ендіміону смерть. Однак Селена, якій він подобався надзвичайно, цей юнак, заступилася, і Зевс дав можливість вибору, чи то пастуху, чи то мисливцю Ендіміону. І Ендіміон вибрав такий тривалий, вічний навіть сон, аби зберегти свою можливість до життя і також продлити свій юний вік. І все одно Селена від цього в горі і в печалі, і тому от всю нашу тугу, всі наші емоції, або ж взагалі якісь певні наші такі стани вразливі, ми зачасту довіряємо саме луні, місяцю, ось тим енергіям затишку, спокою, коли нас може почути тільки луна, тільки їй ми можемо довірити якусь певну свою безпорадність. І зачасту і не спиться нам вночі, наприклад, лише вже під ранок, коли Селена опускається до Ендіміона, ми можемо заснути міцним таким сном, оскільки тоді ніби благословення від Селени сходить на землю.